Росія хоче влаштувати в Україні повний блекаут. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко під час засідання Ради керуючих МАГАТЕ у Відні. За його даними, наразі Україна готує до зимового періоду дев'ять енергетичних блоків АЕС, оскільки агресор знищив значну частину електрогенерації. Як зазначає глава Міненерго, теперішня ситуація в енергосистемі України є значно гіршою, ніж у двадцять другому — двадцять третьому роках, адже цього разу найбільше руйнувань зазнали об'єкти теплової і гідрогенерації. Також значно пошкоджено об'єкти е- системи передачі. Ну і перед тим, як будемо рухатися далі, нагадаємо вам, що ми показуємо в полі вікні ті урочистості, які розпочалися до дня Д, День Д, так це називалося, ця вся операція. вісімдесят років тому, саме шостого червня, відбулася висадка союзних військ в Нормандії. І ось тоді, ну, почало все хилитися в бік перемоги коаліції антигітлерівської у Другій світовій війні. І зараз е, велика кількість е, представників президентів, е, не знаю, великих делегацій зараз зібралися у Франції, в Нормандії. Є там і українська делегація на чолі з родиною Зеленських. Слідкуємо за цими подіями, друзі, рухаємося далі.